Виконуємо просто невеличкі рухи в шийному відділі вліво, вправо. Виконуємо легкий рух, відчуваючи невеликий натяг в одній і в іншій стороні, трішки затримуючи рух. Ось. Робимо в сторони по 5. Після цього виконуємо нахили легенькі, теж по 5. Відчуваємо натяг, який в нас влаштовується в одній і в іншій стороні. По 5 виконали. Після цього виконуємо опускання вниз і підборіддям начебто ведемо за плече вверх. І знов вниз, видох, вверх. Теж по 5 в кожну сторону так виконуємо.